До нас завітала осінь. А принесла вона нам кошик. Давайте разом подивимось, що ж там є. Яблуко, груша, слива, абрикос, айва. Діти, скажіть, як ми можемо назвати ці речі одним словом? Так, це фрукти. Погляньте на ще одне зображення. Малина, виноград, вишня, полуниця, калина. Це також фрукти? Ні, це ягоди. Яка ягода розташована посередині? Це вишня. А яка ягода справа від вишні? Полуниця. А зліва від вишні? Виноград. Яка ягода справа від полуниці? Це калина. А яка ягода зліва від винограду? Малина. Пропоную трішки погратись. Погляньте на колір соку та визначіть, з якого фрукту або ягоди він приготовлений. Який сік у нас утворився? Абрикосовий. Який сік вийшов? Яблучний. А який це сік? Вишневий. Який сік вийшов? Виноградний. І останній. Який сік? Малиновий. Молодці, дітки, ви, напевно, усі знаєте, що осінь дуже щедра пора року. Тому вона завітала до нас не лише з ягодами та фруктами. Вона принесла нам ще два кошики. До першого кошику осінь поклала гриби, які можна їсти, тобто їстівні. Погляньте уважно на зображення та запам'ятайте їх. Це білий гриб, лисички, опеньки, маслюки, підосичники.
І у другий кошик осінь поклала неїстівні, отруйні гриби. Погляньте на зображення, запам'ятайте їх та ніколи не беріть до рук. Мухомор та бліда поганка. Наше заняття підійшло до завершення. До нових зустрічей та гарного вам дня!